Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку нашому учню, Герою України, випускнику 19-ї школи 2010 року Амеліну Артему.
Цього року військовослужбовцю, учаснику російсько-української війни, старшому солдату Національної гвардії України, старшому кулеметнику, Герою України Артему Амеліну мало б виповнитися 30 років. До цієї дати на фасаді його рідної школи відкрили меморіальну дошку, присвячену йому.
Він запам'ятався своєю щирою посмішкою та загартованим характером. Про нього можна сказати: людина зі стержнем. Він був вірним та хоробрим другом, завжди допомагав у біді. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті тим усміхненим, добрим Тьомою.
Мати загиблого військового, ледь стримуючи сльози, згадує їх останню розмову.
Остання розмова. Все буде добре. 20 лютого. Сказав, все буде добре. Добрий, чуйний, помагав. Він навчався, пішов на контракт в 21-му році, а потім в 21-му році на 35-річчя він був учасником парада. Ну і так служив, а потім вже ж готували їх в АТО. А готували в АТО, а потім оказалася війна.
Побратим Артема Амеліна Олександр згадує військового як людину, яка завжди йшла на допомогу і не могла відмовити. 25 лютого 2022 року підрозділ Артема стримував наступ ворожої техніки. Після масованого обстрілу отримав множинні осколкові поранення. Артема Амеліна вдалося доправити до шпиталю, але чоловік помер під час проведення реанімаційних заходів.
Останній був бій у нього був в населеному пункті Трьохізбенка. Противник прорвав оборону, взяв підрозділ в кільце. Підрозділ Артема першим прийняв бій. В бою вдалося знищити дуже багато ворога, бронетехніки противника, що надало змогу деяким підрозділам нашим передислокуватися і надати максимум втрат ворогу. І завдяки цих подвигах два підрозділа наших, дві роти вийшли з повного оточення противника.
На урочистому відкритті меморіальної дошки Герою України Артему Амеліну його однокласниця Анастасія Притула. Говорить, його посмішка назавжди у її пам'яті.
Попри таку теж сталевість, в нього ще було дуже добре і чуйне серце. Я пам'ятаю, як він Дуже радісно і трепетно говорив про народження своєї сестри, як він чекав цього моменту, і мені здається, ця його посмішка просто осяювала все довкола в ті часи. Він завжди відкликався на якісь позашкільні активності.
Нагадаємо, указом президента України від 26 лютого 2022 року Артема Амеліна нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. А 25 березня цього ж року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Амеліну Артему присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.